Так, готую сніданок, взяла такий коврик, уже у мене такий він дуже-дуже старенький, але ось на е, ці ліниві вареники я на ньому роблю. А так взагалі беру новенькі. У мене все тут дуже просто, одне яйце, саме головне це домашній кисломолочний сир і трошки цукру, і трішки-трішки борошна, борошна, щоб ну, зробити тісто. Вже поставила водичку і ось так роблю собі ліниві вареники. Подаю з сметаною і з фруктами. І це, знаєте, дуже-дуже смачний і корисний сніданок. Ось такий смачний сніданок і поживний в мене є. Малина у мене з заморозки, тому має, знаєте, такий трішки білуватий відтінок, але це дуже смачно. Холодна малина і гарячі ліниві вареники. Ще в мене є про запас, це я візьму дощечку і поскладаю, може, в морозильну камеру, ну, на заготовки, як кажуть, на потім. Всім смачного, гарного і приємного апетиту і гарного продуктивного дня.
Сьогодні мій перший робочий день після відпустки. Знаєте, це я вам так скажу, це як в садочку. Треба на дві години, потім до обіду, а потім вже на повний робочий день. Ну, це я шуткую. Я, в принципі, полюбляю свою роботу, тому вливаюся трішки після відпустки і надіюся, що наступний цей рік мій робочий до наступної відпустки пройде все добре і робота буде йти як по маслу.
Я вже, дівчатка, відпрацювала, зайшла ще фору, такі невеличкі, невеличку таку покупку зробила. І подзвонила я на рахунок своїх п'ятсот гривень, я там подавала скаргу, ну, повторно. Тільки що подзвонила, і вони сказали, що повторна скарга обробляється довше, до п'ятнадцяти днів. Ну, надіюсь, що все-таки вони мені їх повернуть. Хоча, ну, надія є. Ну, коротше, чекаємо п'ятнадцять днів. Десь пройшло вже чотири, ще десять днів треба чекати. Так, завтра, зараз прийду додому, покажу покупки, які я зробила в А Т Б, ковбаску купила, щось мені так захотілося ковбаски, то купила ковбаску. Ну, вже вдома покажу. Так, йду, так думаю, начебто в цьому році дуже так тепло і вересень нас радує. Здається, в тому році, як почалися дощі, і, здається, вже так тепленько не було. Ось, наприклад, в босоніжках я не пам'ятаю, щоб в вересні, сьогодні дев'яте число, і ми ходили на роботу в босоніжках. Таке я не пам'ятаю. Начебто це все добре, тепленько, бо ми не знаємо, яка буде зима, і нехай буде так тепленько. І зараз така, в принципі, комфортна температура, нема тої такої жари, спеки. І ще можна думати, що трішки літо ще йде. Хоча вже, ну, дев'яте, сьогодні дев'яте число, майже півмісяця пройшло. Ну, майже.
Я, наприклад, хочу, щоб трішки ще побуло тепленько. Мені ще треба поїхати на нову пошту, забрати посилку. Дочці замовляли подарунок, але в нашій сім'ї так прийнято: або наперед ми даруємо, або з запізненням. Ну, ось так. Вона там кофтинку собі вибрала. Я вставлю такий, яку вона вибрала, магазин. У неї одна кофтинка вже є від цієї фірми. Їй дуже сподобалось, тому вона замовила ще, ну, собі таку іншу. Мені, в принципі, теж вона подобається, дуже подобається. Ось, і зараз приїде ще кур'єр, привезе мені посилку з Eva. Я замовляла так, ну, безкоштовна доставка, тому замовила так. І мені там ще нарахували цей кешбек. Я вже, дівчатка, вивела свій перший кешбек триста п'ятдесят гривень. І це так було приємно, знаєте. Знижка капає, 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 і ось вже вивела. Тому буду чекати ще кур'єра і потім вже покажу вам, що я замовляла. Там побутова хімія, і для волосся там шампунь замовляла. Сьогодні окуляри забула взяти і трішки так око мені, ну, некомфортно. Так, щось так. Так, я підходжу, буду вже відкривати двері. Зараз з Ральфом піду гуляти. Він не, не звик, що, верніше, він звик, що хтось вдома, а зараз нікого немає, то він буде дуже-дуже радий, що я прийшла. Ти що, будеш відпочивати? Іди трішки побігай. На сонечку гріється так. Дівчатка з Ральфиком погуляли і ось таку закупку зробила. Там ось такі кондиціонери продавалися в форі. Це шампунь, а це два кондиціонери, здається, по п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так. І шампуні, і кондиціонери, але кондиціонери я вирішила взяти два. Чогось у нас, у нас вони скоріше йдуть. А шампунь взяла один, це, здається, здається, Німеччина. Так, Німеччина, але е, нам замовлення Бучанський район, Київська область. По п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок отак я взяла. Потім взяла ось такі два сирочки кома. Вони теж були по акції. Дивлюсь, скільки вони коштували, по шістнадцять дев'яносто. І взяла ось таку ковбаску. Так мені захотілося якоїсь ковбаски. Начебто на день народження їли, але мені захотілося, ось ця була по акції. І така ковбаска мені вийшла на двісті сорок гривень рівно. І заплатила я ось за це, за це все чотириста п'ятдесят три гривні. Ну, це, звісно, дуже-дуже багато. Але ковбаска дорога. Можна ковбаску було не брати і було б дешевше. Так, ми з Ральфом удвох. Е, зараз син прийде з навчання, тому поставила відварювати бульйон. Ось так додала сіль, перець, додала тефтельки, потім додаю макаронки такі павутинку і додаю цей, е, зелень. І йому дуже-дуже подобається. Так, де мої
Треба знайти макарони. Так що ось такий бульйончик, він дуже мене полюбляє їсти. І хочу ще помити сьогодні підлогу. Слава Богу, на світло є. І не виключали на вихідних, тому будемо мити підлогу, тому що вона у мене трішки, бачу, забруднена. Ось так. Дараль, пішли. Пішли мити підлогу.
Хотіла поділитися, ось такі квіти мої доньки подарували, це з її компанії там подарували. І дивіться, такі класні, вони як начебто, мені здається, як штучні, але насправді це живі квіти. Ну, вони такого запаху не мають. Трішки є такий запах, аромат, але такого немає. І це, напевно, якісь популярні зараз квіти, не знаю. Так сталося, що це їй подарували вже ввечері, коли вона пішла гуляти. А зранку приходив до нас її хрещений і теж такі квіти подарував. Дивіться. Ну, такий симпатичний. І ось так букет начебто стоїть, він як штучний, але це живі квіти. Я думаю, що от, от такі самі квіти, вони будуть довго стояти. Ну, хоча побачимо, як вони там будуть стояти, довго чи не довго. Підлога у мене вже чистенька, вже блищить. Мені так подобається. Але вже, так, знаєте, температура трішки е, зменшилась вночі, тому треба щось сюди стелити. Треба знайти мені такий килим, такий, який можна прати, у мене такий є. Бо той килим, який в нас тут лежав, ми так і не здали, в, щоб ну, нам його помили. І в ванні тут помила, все чистенько. Так, Ральф? Все чистенько у нас. Тому хай сохне. А зараз я воду ходжу виливати на вулицю. На поріг виливаю цю таку грязну воду. Хоча начебто в хаті чисто, але вода і по воді не скажеш, що чисто. Ну, таке буває. Так, дівчатка, посилка моя все-таки прийшла. Просто помінявся кур'єр. Там якось до обіда один працював, після обіду однієї перерви інший, тому думала, що вона приїде вже завтра. А ні, приїхала сьогодні. Так, це товари з Eva. Я замовляла через Letyshops, тому трішки е, знижка мені була, кешбек нарахували. Зараз все повикладаю і вам покажу. Так, достала я всю свою посилочку. І що я взяла вперше? Вперше, в принципі, чого я зробила такі, таке замовлення. Ось мені потрібний ось такий був освіжувач повітря. У мене є такий балончик, туди вставляється ось цей балончик, і воно пшикає, і ну, повітря освіжується, скажімо так. Такі е, балончики змінні я тільки бачу в Eva, і то в інтернет-магазині. І зараз проходить акція, якщо я беру дві отакі е, флакончика, балончика. Один йде за десять копійок, тому я з задоволенням замовила на запас і так роблю періодично з запасом купляю. Так що я ось такою покупкою дуже задоволена.
Далі я замовила ось такий шампунь і ось такий бальзам.
Здається, це бальзам. Так, ополіскувач, Пантін, він був по акції, тому колись я брала і мені сподобався, вирішила спробувати. спробувати. У мене, знаєте, такої, ось тільки одної там марки брати шампунь, такого немає. Беру, які є по акції. Цей був по акції, здається, по сто шість гривень. І той, і той. Зараз там акція проходить в Eva, і я вирішила взяти. Ще взяла Фініш сіль. Вона була по акції. Взагалі мені Фініш компанія, марка не подобається. Більше подобається Сомат, Фері, але на акцію була, на сіль була акція, тому вирішила взяти сто сім гривень, і тут у нас півтора кілограми. То я думаю, може, я буду задоволена. Колись я купляла, знаєте, набір сіль взяла, ополіскувач і таблетки, вони мені не сподобались. Сомат мені більше подобається. Побачимо, може, щось змінилося.
Мені було треба
Треба взяти е, такий е, гель для прання, для темних речей, верніше чорних речей. У мене син і дочка більшість носить, ну, і мають більшість темних речей. Так і, і у нас зараз, знаєте, буде осінь. Я думаю, що і у мене там якісь брюки будуть чорні. Тут такий я взяла гель Галус. Він коштував сто сорок гривень по акції, п'ятдесят сім, бачите, циклів може. І, в принципі, він такий непоганий по відгукам. Я ще можу почитати там відгуки. І, ну, начебто нормальний. Тут два літри. Я думаю, ціна була бюджетна і тому вирішила взяти. Надіюсь, він мене не підведе.
І дівчатка,
Ви знаєте, хто мене частенько, скажімо так, дивиться, що я дивлюсь TikTok, і на TikTok, в TikTok я побачила ось такі серветки універсальні. Мені сподобався такий чорно-білий колір. Я вирішила е, узнати, що це за фірма, і це фірма «Добра господарочка». І я зайшла в Eva, і там якраз була на неї акція. Якщо ви там щось замовляєте, вам ідуть в подарунок. Я вже забула, яка мені губка йшла в подарунок, я не буду казати. Але е, я взяла, вирішила взяти ось такі серветки універсальні. Ну, вони такі мені дуже сподобались за кольором. Потім взяла ось таку магічну губку без хімічних засобів для стійких забруднень. Але я так розумію, це меламінова губка. Е, ну, по вигляду так, начебто вона схожа. І вони такі маленькі, бачите, ось такі. Їх тут шість штучок, і вони такі маленькі. Потім губка для ванної взяла. Спробую як. Ну, в принципі, чому б ні. Має дві сторони, чому б ні. Потім взяла ось такі мочалки. Так, добра хвиля, це якось з хвилею. Тут іде шість штук, а тут п'ять. В принципі, вони всі, всі такі бюджетні. Я давайте вам скажу, скільки вони коштують. От ось такі шість маленькі, тридцять сім гривень, це для стійких забруднень, тридцять сім гривень. Потім суперпіна. Ось не пам'ятаю, чи це, чи це, чи ці.
По тридцять гривень, а ці двадцять дев'ять. Ось ці тридцять, а ці двадцять дев'ять гривень. Потім йде у нас для ванної кімнати. А для ванної кімнати це йшла в подарунок. А ось ці серветки тридцять чотири гривні. Ну, мені дуже вони сподобались, тому я вирішила взяти. Побачимо, як вони будуть у використанні. Надіюсь, мені все сподобається.
І ось
Це вся моя закупка, що я зробила в Eva. Зараз буду розставляти всі товари по місцях, а ви заходьте і вибирайте товари по акції.
пішла вже дівчата розкладати на кухню свої нові помічники і побачила, що це мені ще дали такий малесенький пробник для миття посуду. Ось засіб для ручного миття посуду. Ну, цікаво, веган. Ну, спробуй, чому б і ні. Я люблю таке, щоб, знаєте, ось такі подаруночки давали. Тому буду користуватися. Вам бажаю гарного дня, гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре.
Користуватися.
До нових зустрічей у нових відео.